А чого ви мене не хочете запускати?
Ви зараз все прочитаєте.
Ну, картки відмови, то вам для вас доручення не є документом, да?
Для мене власника є документ.
І співвласник теж не
Ну так співвласник є там у техпаспорті.
Я вам тільки що сказала, для мене доручення від власника є документом.
Чому? А чому ви казали, що тут я не проїду на вашу зміну? Проїду. Я не нарушаю закон.
Я сказала, що я вас не оформлю з цими документами.
А що з цими документами? А що з цими документами? Назвіть мені статтю. І ну, назвіть статтю. Прошу.
Стаття Митного кодексу, частина 6, яка вимагає подання нотаріально посвідченого доручення від власника товару.
Можете чуть громче, бо я нічого на вас не чую. Я зараз ще буду дзвонити на вас. Дзвонити телефон довіри.
Я вам тільки що сказала.
Ну і що вимагає та стаття?
Частина 6, 265 статті Митного кодексу вимагає подання нотаріально посвідченого доручення від власника товару.
Так.
В даному випадку транспортний засіб є товаром.
Від власника того. Ну, товар. І на нього немає доручення?
І ви маєте мені подати доручення, видане власником товару.
Ну. Ну, от там є власник і там є доручення.
Ні, власника тут
Ну, навчіться читати тоді добре.
Добре, я піду пишу.
Співвласитель — це є власник. Да. А чому ви не знаєтеся спілкуватися з людьми взагалі? Порушуєте закони?
Чим я порушила закон?
Ну, ви порушуєте закони, так.
Чим?
Чим?
Ну, чим я порушила?
Ну, ви...
Тим, що я сказала, що я з цими документами вас не пропущу.
А що з цими документами не так?
Я вам
Співвласник.
А чому ви не хочете позвати сюди старшого зміни?
десятий раз. Я його покликала.
Прошу.
Я покликала його.
І що, він його не буде? Він не хоче йти? А чому не буде старшого? Він відмовляється прийти сюди?
Він на вантажній ділянці.
Прошу.
Він є на вантажній ділянці.
Ну я би хотів старшого побачити, поспілкуватися з ним.
Тоді чекайте, поки він звільниться.
А коли він звільниться?
І <laughs> він не зобов'язаний мені відчитуватися.
Угу.
Співвласник не має права давати доручення. Новий номер.
Тобто ви ссилаєтеся на закон, що співвласник не має права дати доручення на автомобіль, так?
Доручення.
Да? Так ви говорите?
Нотаріус його сам.
Ні, він може дати доручення будь-яке. Чи прийме його вже урядова особа?
Ну. Хто прийме? А ви його не приймаєте?
Я не приймаю це.
Не приймаєте його, так?
Алло? Да. Да.
Угу. Він буде їхати на виїзд чи на в'їзд? Угу. Трошки є. Хай він по прямій їде, я з Світою договорю. Угу. Угу. Я запам'ятала. Угу. Окей.
Других запускаєте по телефонному дзвонкові. То теж по закону?
Угу.
А що других запускаєте по телефонному дзвонкові, нехай проїде, то що теж по телефонному дзвонкові, да? То теж законно ви робите? Прошу?
Конечно.
Звісно, законно робите, що по дзвонкові запускаєте і випускаєте людей? Та на вас лише телефон довіри треба й дзвонити. Дзвонити, ви не боїтеся. А як рішаєте ці питання?
За гроші.
За гроші? Класно. Класно. Я ся договорю. Ви ся договорите, вас зволять.
Нічого страшного. Я ще багато чого вмію робити, помимо того, що управляти машиною.
Я за вас радий. Тобто гроші берете і пропускаєте по дзвонкові. Молодець.
А може, дайте свій номер, ми вам подзвонимо.
А кого будете пропускати? І з чим?
З контрабандою.
Що?
З контрабандою.
З контрабандою?
Так. Ну,
А яку контрабанду пропускаєте? Всю?
А нашу машину з дорученням не хоче.
А наша дружина на вам не підходить, правда?
вашим.
Я вам бажаю щастя.
Я вже це чула.
Так що по дзвонкові у вас проїжджають машинки. А цю машину по дорученню ви не хочете пропускати, правда? Дуже цікаво. Я навіть не пожалію ще раз бензина вернутися сюди.
Це нонсенс, серйозно.
А скільки? У вас вже зараз машина стоїть тут годину. І ви нічого не можете, ні документ заповнити, нічого, у вас не виходить? Прошу.
Заработав.
Я таких практик дала дуже багато, тому у мене все виходить.
Класно.
А я на вас і заяву напишу. І за те, що ви машини пропускаєте по дзвонкові з контрабандою.
Не забудь.
Ви не боїтеся, правда? Відділу внутрішньої безпеки. Не боїтеся? Ви безстрашні?
Я нічого не роблю такого, щоб то підірвало мій авторитет як митника.
А вы в курсе, что вы должны предупреждать о том, что вы снимаете?
Да? Ну так якщо людина говорить, що вона контрабандою займається. І запускає машини по дзвонкові, тільки що вона призналася.
Ви митний контроль пройшли?
Прошу.
На якій підставі в пункті пропуску?
Прошу, ну я зачекаюся, прошу.
На якій підставі в пункті пропуску знаходитесь, пане? Чисто теоретично.
Прошу.
На якій підставі ви знаходитесь в пункті пропуску?
Ну з паспортом, у мене є свій паспорт, на такому я нахожуся.
Ви митний контроль пройшли?
Мені батько допомагає.
Да. Я тут є,
Будь ласка.
Вони стали з нюансом.
я тут є, я тут є. Ну, бачите, то митниця не запускає з дорученням. Якесь доручення їй не подобається.
Є повнолітня, дієздатна особа, яка проходить митний контроль.
Да, добре, добре, але вона порушує закон, пан старший лейтенант.
Будь ласка, лишіть це на неї.
Вона порушує закон, запускає машини по дзвонкові.
Будь ласка, я вас дуже прошу.
Як до вас звертатися? Як до вас?
Інспектор, старший державний інспектор, старший державний інспектор.
Інспектор, старший лейтенант, державний як? Людина призналася, що вона запускає машини по контрабанді по дзвонкові. Ви будете знамениті. Я вас в YouTube викину.
Там ж дуже багато роликів зі мною. Одним більше, одним менше. Нічого страшного.
Добре? Добре. Ви пишіть відмову, а я цю відмову одразу йду у ДФС.
Добре.
І напишу на вас заяву в прокуратуру. От тут є старший лейтенант, який скаже, я все, що ви говорили, у мене є зафіксовано на відео.
Бачите.
Ви знали, що я зафіксую?
Звісно, я ж бачила, що...
І вам внутрішня безпека все одно, одинаково, фіолетово.
Я сказала, що я нічого не роблю такого, щоб підірвало мій авторитет як митника.
Ви казали, що вам внутрішня безпека все одно. Добре. От зараз я їм дам відеоінформацію, як вам все одно.
Давай.
По Ютубу. Я і так дам їм предоставлю відеоінформацію, і так, як ви запускаєте подзвонкові машини. Ну все дам, не переживайте.
Я сказала, що